Шалом, друзі! Місяць жовтень в церкві Спасіння місяць добробуту. І сьогодні ми поговоримо про матеріальне. Наскільки для вас важлива матеріальна складова добробуту? По шкалі від 1 до 10.
Ну, у Біблії сказано, що срібло відповідає за все, тому, мабуть, 8 важливо.
Якщо один — це повне затворчество, жити в лісу можна, не надіятися на ніякі блага, а 10 — це чуть ли не зі своєю прислугою жити, аж настільки бути залежним від грошей, то я думаю, для мене важливість матеріальних благ на 6-7.
Я так думав, думав і вирішив, що циферка 7 найбільше для мене, да.
Я наскільки вдячна Богу, так як я обезпечена. Я маю все необхідне, я за все дякую Богу. Я дякую, а воно в мене примножується.
Та друге питання. Як уникнути залежності від матеріальних благ?
Це не має бути тим, без чого ти не можеш жити. От. А як уникнути, я думаю,
Молитися, читати Біблію, якби.
Якщо на першому місці буде стояти Бог, молитва, служіння людям, служіння йому, то ніщо не може властвувати над вами тоді.
Я незалежна. Може, тому що в мене, ну я і раніше так була. Я незалежна. Я знаю, що воно приходить все в свій час. Просто я дякую і все, і воно приходить. Тільки що йшла і говорила, як це приходить. Вообще чудно, воно все приходить, Бог все знає. Я наскільки довіряю йому, наскільки люблю його у всіх питаннях, всіх сфер мого життя я йому довіряю. І я все маю, все необхідне маю.
Важливо усвідомлювати, що всі благословіння, вони від Господа, що спочатку Господь благословляє, тобто все матеріальне, воно виходить із духовного. І в мене в житті були різні періоди, коли не було нічого і коли було дуже багато. Але я завжди жила так, наче я насправді нічого не маю.
Матвія 6:21 сказано: «Адже де твій скарб, там і буде серце твоє». Це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». До зустрічі!